Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля. Перший півфінальний поєдинок. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда перемагає Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне чотири чотири. Команди розписують просто якусь неймовірну нічию. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Барселона чотири два три один. Стартова розстановка Барселони. Войцех Щенсний у воротах, Кубарсі, Мартінес, пара центральних захисників. Жюль Кюнде, Алехандро Бальде. По флангах Педрі, Френкі де Йонг, центральні опорні півзахисники. Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник. Рафіня, Ламін Ямаль по флангах та Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Атлетико Мадрид чотири чотири два. Стартова розстановка Атлетико. Дієго Сімеоне, головний тренер команди. Мусо у воротах, Клеман Лангле, Хіменес, пара центральних захисників. Галан, Маркос Льоренте по флангах. Родріго де Пауль, Барріос, півзахисники. Сімеоне, Конор Галахер діяли більше як латералі. Антуан Грізман, Альварес у нападі. Це стартова розстановка Атлетико. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Неймовірний, друзі, старт від Атлетико Мадрид. Перші же секунди матчу, друзі, перші же секунди поєдинку розпочинається з атаки Атлетико Мадрид. Вдається Альваресу перевести м'яч на правий фланг. Тут як тут Антуан Грізман викручує просто якусь ідеальну подачу. Альварес, удар головою. І Щенсний рятує. Рятує Барселону Щенсний вже на двадцятій секунді в Атлетико був хороший момент, але не вдається його реалізувати. Антуан Грізман виконує ідеальну подачу, Альварес б'є головою і Щенсний переводить м'яч на кутовий. Але Атлетико все одно заб'є, дуже здорово мадридці розігрують кутовий. Антуан Грізман, подача з правого флангу, Альварес б'є головою. Там не Альварес б'є головою, там Лангле б'є головою, робить скидку на дальню стійку, Альварес замикає її, це гол! один нуль, Атлетико Мадрид. На першій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Геніальна подача від Антуана Грізмана. Лангле виграє на другому поверсі боротьбу, робить скидку на дальню стійку, да? І Альварес головою переправляє. Ну, не головою, там Альварес замикав. Замикав ногою і замкнув, переправляє м'яч в сітку аргентинець. один нуль, мадридський Атлетико виходить уперед, але це тільки був початок. Шоста хвилина матчу, Атлетико втікає в контратаку, Альварес виводить Грізмана на дану позицію, Грізман проти Бальде, Грізман обіграє Бальде, б'є, б'є Грізман, гол, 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 гол. два нуль, шоста хвилина, Атлетико Мадрид. Подвійний удар за шість хвилин наносить Атлетико і вже два нуль. Мадридський Атлетико виграє у Барселони. Фантастика. Просто якийсь неймовірний взагалі старт від Атлетико.
два нуль. Але це, друзі, був тільки початок. Барселона активізовується і пішли непогані атаки. Момент пішли в Барселоні, але важко було каталонцям. Ну, найкращі шанси були у Феррана, коли Ферран вийшов один на один, але не вдається реалізувати свою нагоду Феррану. Але Барселона в кінці та кінців заб'є. дев'ятнадцята хвилина матчу. Каталонська Барселона розігрує м'яч. Вдається доставити м'яч на Жюлі Кюнде. Жюль віддає передачу на Ламіна Ямаля. Ламін з зовнішньої сторони стопи виводить Жюлі Кюнде на хорошу, на хороше вільний простір, да? Француз простріл в район одинадцятиметрової позначки, Педрі вривається, б'є Педрі в протихід Облаку, гол, перепрошую, в протихід Мусо, гол, один два, Барселона, один м'яч відквитала, це Педрі. Педрі пробиває в протихід Мусу і рахунок у матчі стає один два на користь Атлетико, але Барселона ловить кураж, каталонський гранд на двадцять першій хвилині матчу вдається Барселоні заробити кутовий, Ламін Ямаль, ні, не Ламін, Рафінья, Рафінья. Виконує подачу Рафіня, Кубарсі б'є головою, гол, два, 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 Кубарсі. Пау Кубарсі забиває гол на двадцять першій хвилині матчу. Ось ось так, друзі, ось так ось і Атлетико забив, да? На початку два швидких м'яча, а тут Барселона буквально за дві хвилини відіграється. І Барселона потім мала ініціативу, у Барселони були хороші нагоди, щоб взагалі забивати. І ще, ось на тридцять другій хвилині матчу прийдеться хороший момент був у Барселони, коли обрізали футболіста Атлетико. Рафіня, вихід один один, Рафінья! Рафінья! Ні, це не Рафіня, це Ферран. Ферран вже і Мусу обіграв, але просто захисники Атлетико врятували, врятували свою команду від пропущеного м'яча. Але все одно Барселона заб'є. сорок перша хвилина матчу, ще один кутовий, дає свої плоди. Рафіня, силова подача, прям така, знаєте, силова прям подача. На дальню стійку, Мартінес б'є, гол! Гол, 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 гол. три два. Барселона робить камбек ще у першому таймі. Силова подача Рафіні, і тут, як тут, Мартінес. Мартінес е, пробиває, Мусу пішов на м'яч, не розрахував Мусу, ну там така силова подача справді була. Ну і три два. три два, і плюс там Барселони ще були нагоди, щоб забивати, але не вдається їх реалізувати. Ну в кінці кінців перша сорок п'ята хвилинка таки завершується. Другий тайм. До речі, друзі, в другому таймі Роберт Левандовський, Фермін Лопеш, Ерік Гарсія, Гаві. Будуть у Барселони, Сьорлот, Корреа, Ліна, Мандала та Маліна ведуть в Атлетіко. Барселона більше володіла м'ячем, Атлетіко шукав свій шанс на контратаках і одну свою нагоду Атлетіко отримав на, на п'ятдесят другій хвилині матчу. Супер контратака пройшла в Атлетіка. Дуже хороша атака, і справді Де Пауль виводить Грізмана один на один, б'є Грізман, рятує Щенсний Барселону, добивання Галахера там було, але не вдається Конору добити м'яч в сітку. Супер шанс був Атлетіко, щоб зрівнювати рахунок. Обидві команди обмінювалися атаками, Барселона була ближче до четвертого м'яча, але Атлетіко також мав свої супершанси. Ось і справді. Але не вдається їх реалізувати. Але забиває Барселона. сімдесят четверта хвилина матчу. Каталонський гранд проводить свою атаку по лівому флангу. Бальде віддає передачу на Педрі. Педрі, Педрі переводить м'яч на Ламіна. Ламін на правому фланзі. Ламін Ямаль обігрує футболіста Атлетіко Мадрид. Ламін, удар, простріл, простріл робить Ламін Ямаль. І Роберт Левандовський підставляє ногу. Гол! чотири два Барселона! Барселона! Забиває четвертий м'яч на сімдесят четвертій хвилині. Ламін обігрує футболіста Атлетіко, прострілює на порожні ворота, а Роберт Левандовський ногу підставляє і абсолютно спокійно забиває. Мандаву, Мандаву вдається на швидкості Ламіну Ямалю пройти. Ламін прострілює, а Левандовський просто підставляє ногу і робить рахунок у матчі чотири два на користь Барселони. І тепер вже у Барселони була перевага у два м'ячі. Але Атлетіко не здається. Команда Чоло Дієго Сімеоне показує характер. вісімдесят четверта хвилина матчу. Атлетіко проводить свою атаку по лівому флангу. Простріл Маліни. Набігає Льоренте, б'є Льоренте. Гол, гол, гол. чотири три Атлетіко Мадрид. Атлетіко Мадрид зрівнює, не зрівнює, скорочує відрив у рахунку. Ось це так матч, ось це так футбол. чотири три Атлетіко Мадрид забиває гол. Гольову передачу записує Каріє, це був Каріє, це був Анхель Кареа. Саме Анхель Кареа. Ідеально, просто ідеально знаходить Льоренте. Льоренте взагалі ніхто не закриває, Льоренте не бігає, гарматний постріл іспанця. І чотири три, Атлетико в грі. Атлетико в грі. Команда Дієго Сімеоне скорочує відрив до мінімума. І Атлетико мав хороші нагоди, щоб зрівнювати рахунок у матчі. Пригадується чистий вихід, чистий вихід Кар'є, Кар'є, удар Щенсний витягує удар Кар'є. Анхель Кар'є міг забивати гол. чотири хвилини компенсовує суддя, дев'яносто третя хвилина матчу. Мадридський Атлетико. Команда Дієго Сімеоне не полишає спроб відігратися. Барселона підіймає високу лінію захисту, закидання Лангле, контрвипад Атлетіко, простріл Каре, Сьорлат, гол!
Гол! Гол! чотири чотири! Що це взагалі за матч? Що це за матч? чотири чотири. Неймовірний камбек тепер робить Атлетіко. Як же Барселона високо та свою та лінію, да, підняла лінію захисту? Дуже високо, а гольову передачу записує саме Еліна, не Анхель Каре, я, друзі, переплутав, саме саме Еліно. Підключився і Сьорлот збиває. Ось це так розв'язка. Ось це так розв'язка. чотири чотири. Атлетико Мадрид відігрується. І на цьому лунає фінальний свисток. Цей неймовірний матч завершився. Друзі, це просто якийсь неймовірний абсолютно матч, справді. Якщо подивитися статистику, то, то Барселона якби переграла Атлетіко. шістнадцять десять це в нас удари по воротах, дев'ять сім удари в площину воріт, шістдесят вісім тридцять два володіння м'ячем і вісім три за кутовими. Тут була перевага у Барселони. Друзі, якщо ми з вами подивимося статистику гольових шансів, сім чотири, сім гольових нагод було у Барселони і три гольові нагоди команда Гансі Фліка не реалізувала. А в Атлетико їх також було немало, чотири і одна гольова нагода впущена, шістсот вісімдесят передач у Барселони, шістсот одна, да, передача точна, вісімдесят вісім відсотків точність передач. До речі, в Атлетико триста двадцять три передачі, двісті п'ятдесят передач були точними, ну і відповідно ще сімдесят сім відсотків точність передач. В Атлетико три нуль це в нас офсайди. Далі з шістнадцяти ударів дев'ять ударів в площину Барселони, чотири удари повз ворота та три удари заблокованими були. В Атлетико десять ударів, сім ударів в площину, два повз ворота удара, один удар заблокований був. По успішних відборах тринадцять дванадцять, вісімдесят шість відсоток успішності, п'ятдесят сім відсоток успішності в Атлетико, чотири три по сейвам, п'ятнадцять тридцять сім по унісі м'яча, десять тринадцять за перехопленнями, дванадцять десять порушення правил, чотири жовтих карток в Атлетико. Друзі, найкращого футболіста матчу взагалі прям неймовірно важко обрати. У Альвареса гол плюс пас, Рафінья оформив дві гольові передачі, Педрі. Чесно слово, навіть найкращий футболіст. Тут можна, я не знаю, дуже багатьох прям обирати. Ось, справді. Ну, нехай буде Рафінья. Знову Рафінья провів дуже хороший матч. Так, в цілому і в Атлетико, якого виділяти, то таки Сьорлота, наприклад, який дуже здорово вийшов. Або, наприклад, Альвареса, якого гол плюс пас. Антуан Грізман непоганий матч провів.
Неймовірний просто футбол. Барселона, напевно, була ближче до перемоги, якщо брати моменти Барселони. Таких гольових моментів у Барселони було більше, і Барселона, в принципі, більше атакувала. Тобто, якщо брати такий підсумок матчу, то Барселона була ближче якби до перемоги, але Атлетіко Браво, команда Дієго Сімеоне показала характер, в принципі, як і Барселона. Це просто якийсь неймовірний футбол. Атлетіко забиває <laughs> два м'ячі, Барселона робить камбек <laughs> чотири два, да? Ось, і тепер вже Барселона якби в два м'ячі, да, виграє. Тут Атлетіко робить камбек. Просто неймовірний сценарій. Такий сценарій написати просто неможливо, я думаю, було би. Просто неможливо такий сценарій написати. чотири чотири, звичайно, що цей матч один з найкращих у двадцять п'ятому році. <laughs> Знову він за участю Барселони. Що там з Бенфікою перестрілка була, да? Що зараз, справді, просто. Це просто якийсь неймовірний матч, справді. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього просто якогось неймовірного абсолютно матчу? Ви можете, друзі, поділитися своїми думками в коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра в житті. Ось, бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.